ВІЛ-інфекцію вперше на Рівненщині зафіксували у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Нині в області зареєстровано понад тисячу вісімсот випадків ВІЛ-інфікування. Найбільше їх у Рівному, Кузнецовську та районах, наближених до обласного центру.
Переважно ми реєструємо випадки це серед жителів міста. Вражає переважно найбільш працездатне населення та репродуктивне. Вікова категорія – це двадцять п'ять сорок дев'ять років.
Обласному центру профілактики та боротьби зі СНІДом виповнюється десять років. Нещодавно він переїхав у нове приміщення. Більше площі, більше умов для надання медичної допомоги. За словами головного лікаря, заклад працюватиме за принципом єдиного вікна. Пацієнти зможуть отримати тут комплекс необхідних послуг.
Це центр інтегрованих послуг для ВІЛ-інфікованих. Це наша остаточна ціль, остаточна мета. Закінченням цього буде надання стаціонарної допомоги.
Нині антиретровірусну терапію при центрі отримують понад триста ВІЛ-інфікованих жителів області. І хоча вона надається безкоштовно, відсоток тих, хто з певних причин від неї відмовляється, залишається високим.
Ще десять років тому ми говорили, що СНІД – це чума двадцятого століття. Зараз ми так не говоримо, тому що є А Р Т-терапія, люди лікуються, люди живуть. Змінюються проблеми, є невирішені проблеми, є проблема того, що лікування надається в достатній кількості, багато пацієнтів лікуватись не хочуть.
Виховання так званої прихильності до лікування є одним із основних завдань центру. Як каже головний лікар закладу, згодом інфіковані все ж вдаються до терапії, але ефекту вона не матиме, адже у вірусу виробилася стійкість. Займаються у центрі також профілактикою. Задля цього співпрацюють з благодійним фондом «Майбутнє без СНІДу». Його волонтери працюють з групами ризику, ін'єкційними наркоманами, ув'язненими, представницями секс-бізнесу, а віднедавна із чоловіками, які надають перевагу одностатевим стосункам.
Це група дуже закрита, вони якби е, на соціальний працівник із групи ризику даної групи. І якби доволі непогано вийшли ми на цю групу. Хочу вам сказати, що по оціночній кількості в нашій області, якщо, наприклад, у нас жінок секс-бізнесу затверджено вісімсот, то чоловіків, які мають секс з чоловіками, в області дві тисячі затверджено. Тобто це велика кількість. І це група, з якою потрібно працювати і працювати.
Представники фонду надають можливість швидкого діагностування. Окрім цього, обмінюють шприци, роздають презервативи та лубриканти. Руслан Савуляк, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».